Існує дві думки. Одна, що дійсно треба об'єднуватись навколо однієї мови. Я про мову зараз буду говорити. Е, є інша думка, що навпаки. Треба зараз дати сигнал е, Сходу України, що вони такі самі українці, незважаючи на те, що вони говорять українською, російською мовою. Ми навіть в наші ефіри, декілька, декілька ефірів проводили російською мовою, щоб дати якийсь сигнал, що тут немає ані бандерівців, як ви кажете, ані е, фашистів або людей, які там русофобів. Так? Можливо, дійсно ключ в тому, щоб якось об'єднати всю різноманітність українців і дати всім рівні права. Тому що зараз дійсно Путін б'є саме по тому, що українців тут, росіян тут принижують або якось їх дискримінують.
А ви не запитували себе, а чому в Росії одна мова і сімдесят три державних автономних е, республіканських утворення?
І на, на, на кожній з них є офіційна своя мова.
І коли ми говоримо єдина державна мова, чому в Росії єдина державна мова? Чому єдина державна мова у Франції? Набагато більш відкриті, ніж Україна.
Угу.
Е, чи Британії, чи Італії, чи Іспанії. Та будь-яку націю візьміть. Чому аксіомою є єдина державна мова? Тому що коли ми говоримо про те, що важливо бути єдиними, цільними, бо цільність дає силу, а сила ставить великі цілі, досягає і робить твої великі стандарти економіки, соціальні, того, що ти хочеш. Тобто, якщо ви знайшли формулу цільності, єдності, значить ви знайшли формулу економічно-соціального успіху, не навпаки. Так от, ми змагаємося зараз за те, щоб сорок шість мільйонів консолідувати. І підходимо до того, а чим стали чехи консолідовані, чи німці, чи будь- будь-хто. І коли ви підходите до теми мови, звісно, це не в такий час треба говорити, <clears throat> але якщо запитали, то і чому б не сьогодні? Огієнко, пам'ятаєте, міністр у уряді Петлюри, міністр церковний, блаженніший наш, він говорив от про шкалу національних цінностей, де на першому місці стоїть мова. Так ось, коли ми говоримо зараз про мову, і той конфлікт, якоби, який Росія нав'язала нам, насправді ніякого конфлікту немає. У Криму, у Криму одна українська школа, ви знаєте? І скільки б ви не говорили російською мовою, більше українських шкіл там не появиться. Ви знаєте, що в Криму немає жодної української газети. Ви знаєте, коли ми говоримо про канали телебачення, коли ми говоримо про радіо, коли ми говоримо про дитячий садочок, ви в Криму ніякої української присутності не знайдете. І не прогибайтеся, будь ласка.
А от зараз є Донецьк, Харків і Луганськ. Який сигнал дати тим східним східнякам про те, що це єдине, що в Києві влада, вона не бандерівська, так, і вона не буде нікого примушувати говорити тільки українською мовою.
А проблема,
Чи може бути саме це цим сигналом? Чи вони зрозуміють це?
ну, ми, ми, ми справді хочемо єдності, так?
Так.
Так. І коли ми аналізуємо, як фактор мови працює на єдність чи на, не, не, чи на неєдність, ми говоримо, що в всіх унітарних державах є одна державна мова. Крапка. Це аксіома, це просто книжку треба читати. Не треба тут вести дискусії. У федеративних державах дуже часто державною мовою є єдина. Якщо ми хочемо поупражнятися по варіаціях, можна назвати Швейцарію, де конфедерація, де чотири нації зійшлося.
Так.
Ми можемо згадати Бельгію, де федерація, і там дві мови.
Канаду. Канада ще.
А Канада – це виключення. Це виключення.
Можливо, є таким виходом для України?
Тепер давайте поговоримо, зараз, зараз, зараз не, не, не педалюю. Зараз тут я хочу сказати, в чому повинна заключатися мовна політика держави? Запам'ятайте. Перша теза, яка стосується статусу державної мови, цей статус належить одній мові. Тоді у вас є один цемент, який консолідує і робить вас цільною нацією. Так виходить поляк, чех і так далі. Я не хочу тут вести дискусію, бо для мене ця тема не цікава, бо це тема, як сказати, знань або незнань.
Віктор Андрійович, так показало останні чотири роки, що це саме головна тема спекуляції, на ній всі програють.
Вибач, будь ласка, вибач. Вибач, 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 вибач. Але спекуляція йде по-іншому. Українська мовна політика заключається не в цьому, що у нас повинна бути тільки одна мова. Українська мовна політика заключається в тому, що, шановні українці, якщо ви хочете бути конкурентними в цьому світі, якщо ви хочете, щоб ви перемагали на ринку робочої сили поляка, чеха і так далі, знайте українську, знайте російську, знайте чеську, знайте англійську, знайте німецьку. Чим більше мов ви знаєте, тим більш конкурентною людиною ви є. Тим більше ви будете відповідати статусу а, європейця. Адже кожен європейець знає приблизно три-чотири мови. Тому, коли ми говоримо про державний статус, атрибут нації, те, що клеє нас, у нас є одна державна мова. Якщо ви хочете впровадити дві державні мови і федералізацію, значить, то краще на Майдані Незалежності зразу піднімати білий прапор. А коли ви хочете вирішити мовне питання, це зовсім не пов'язано із статусом. У Криму нема статусу державної російської мови, але весь Крим поголовно говорить російською мовою.
Ну, тепер там буде три мови.
І, і ніяких загрози не буде. Не буде там три мови. Там буде одна мова.
Ну, Путін сказав, що буде.
Не треба бути наївним.
Офіційний статус матиме українська, російська і тат...
Не треба бути...
кримсько-татарська.
Сьогодні один депутат виступав на татарській.
Угу.
Ви, ви фінал розмови чули? Виступив на татарській – не пошло. Виступив на українській – не пошло. Ну, взагалі понятно. Знаєте, той, хто вводить, той, хто вводить в унітарній державі дві державні мови, той свідомо йде на те, як в Ірландії, наприклад, національна мова стає мовою вимираючою.